Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, як Ісус проходив, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він, доторкнувшись до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Слово Господнє.
Сліпі почули Ісуса, пішли за Ним, але не бачили Його. Ми можемо бути як ці сліпі, що ми почули Ісуса, тобто щось почули про Ісуса, пішли за Ним, але не бачимо Його. Навіть тепер ми могли почути, що Ісус каже: «Прийди на святу Месу». Ми могли прийти сюди, але не бачимо Ісуса. Питання: чи бачиш тепер Воскреслого Ісуса? Чи бачиш тепер Ісуса? Де Він є Ісус? Чи бачиш Ісуса в своєму серці? Чи бачиш Ісуса в священникові, в єпископові? Чи бачиш Ісуса в спільноті, яка тут зібралася? Чи бачиш Ісуса, може, сьогодні хтось був в тайній сповіді, там сидів священник, а ти побачила Ісуса?
Чи бачитимеш Ісуса за мить, коли Він буде говорити: «Ось моє тіло»? Це не священник говорить. Це Ісус говорить, настільки священник з'єднується з Ісусом. Чи бачиш Ісуса в цій тайній вечері? На жаль, але мій досвід такий, що ми дуже подібні, я дуже подібний до цих сліпців. Що чую щось від Ісуса, іду за Ісусом, але часто не бачу Ісуса. Бачу проблеми, бачу людей, які мені чомусь не подобаються, бачу себе, який собі в чомусь не подобається. Зациклююсь на людях, на проблемах, жаліюсь, боюсь, осуджую, обмовляю. Не бачу Ісуса біля себе, біжу, втікаю, жалію себе, плачу над своїм життям, а не бачу Ісуса, не бачу Ісуса, Воскреслого не бачу. І по вірі нам дається тоді. Тоді десь ми втрачаємо ту віру в присутність Воскреслого, що Він може бути і є в кожну мить мого життя. Сліпцям Ісус каже, хай буде по вашій вірі. На жаль, я бачу Ісуса набагато менше, ніж хотів би Його бачити. Часто із-за цих різних справ, обов'язків втрачаю присутність Воскреслого, теж втрачаю. Але сьогоднішнє Євангеліє дає мені вказівку, і сьогоднішнє Євангеліє заохочує мене до вразливості, брати і сестри. Якщо ви маєте досвід, як це, коли ви бачите Ісуса, як це добре бачити Ісуса Воскреслого у своєму житті, тоді нам потрібно помічати, коли ми Його втрачаємо, коли ми стаємо сліпими.
Коли наше серце засліплюється. Бо бачити Його можемо тоді, коли у нас зцілене серце, не поневолене гріхом. Часами легкі гріхи, осуджування можуть поневолити наше серце. Ми осуджуємо, себе засуджуємо, інших. І ми поневолюємо наше серце. І ми можемо це не помітити. І дуже важливо, щоб ми були вразливими. Важко бути вразливими, бо вразлива людина – ранима людина, але властиво вразливість серця, щирість в стосунках з Ісусом, щирість в стосунках один з одним, щирість, вразливість. Господи, помилуй. Проста молитва. Господи, помилуй, зціли моє поневолене серце. Зціли мене від цього гріха, озлобленості, жалю, неприязні, осудження, відкинення, ненависті, обмови. Зціли мене, визволи мене. Проста молитва. Благослови цю людину, благослови, благослови цих людей, яких я боюсь, яких осуджую, яких відкидую, бо не бачу Тебе там воскреслого, не бачу, не бачу. Вразливість до свого серця, лише так. Просімо сьогодні про цю вразливість, щоб погляд нашого серця був наповнений присутністю Воскреслого, і щоб коли наше серце закривається, поневолюється біллю, гріхом, щоб ми помічали якнайшвидше і взивали: помилуй мене, Господи, зціли, вчини мене таким, щоб я бачив Тебе в цій ситуації, в цю мить, в цьому моєму стані. Про це просимо Тебе. Амінь.